Здорово, хлопаки! Дізлак на связі в Камазі. Ой, я це... це треба вирізати. І сьогодні в нас друга частина прокачки в гта онлайн. Перед тим, як її дивитись, я рекомендую вам подивитися першу частину. Підсказка зараз буде. Ну що ж, приступимо. І так, якщо ви подивились моє минуле відео, купили собі мотоклуб, офіс і всі там вещі до мотоклуба, ми плавно переходимо до наступної частини. Покупка ночного клуба. Заходимо в нього і зараз я покажу вам, як на ньому заробляти. Значить, купили ми наш ночний клуб. Е, кастомізувати його на початку не обов'язково, адже це нам мало що дасть. Про ночний клуб. Тут ви будете мати пасивний заробіток від е, п'ятдесяти тисяч доларів за сорок п'ять хвилин реального часу. Однак єдине, що вам треба буде робити, це найняти персонал і тримати на максимальному рівні вашу популярність.
Да, это жестко.
І зараз я покажу вам, як її збільшувати. Перше, це виганяти отаких от тупорилих клієнтів з е, вашого ночного клуба. Просто берете так от і викидуєте їх на. А другий спосіб стати популярним — це відвозити віп-персон додому. Ну що ж, їдемо. Якщо я доїду живим, то однозначно ставте лайк. Однак вам треба їхати акуратно, адже інакше ваша віп-персона буде дуже налякана і пошле вас на. А якщо серйозно, то ви просто провалите цю місію. Так що їдемо акуратно і не лякаємо н-, нашу людину. І ось ми успішно виконали це завдання і повисили популярність нашого нічного клуба. Нагадую, популярність нічного клуба нам потрібна для того, щоб ми могли більше з нього заробляти. Ось мені тільки що прийшов прибуток від нічного клуба. Так що купляйте нічний клуб і маєте пасивний дохід. І випендрюєтесь перед друзями. І так, потім ви купляєте собі агентство, яке коштує біля півтори ляма. І я зараз вам покажу, як же робити бабло на ньому. Тут є два способи заробітку. Це звичайні контракти по п'ятдесят тридцять тисяч або віп-контракт. Але на віп-контракт вам доведеться потратити багато часу. Дуже багато.
Да ладно!
Але в-, зато в кінці ви получите майже півтора ляма за всі місії в сумі. Тобто ви получите лям за проходження самого віп-контракта, але ще по мірі проходження віп-контракта ви десь триста-п'ятсот тисяч заробите. І зараз я вам покажу один з таких звичайних контрактів. Ось ми вже підлетіли до нашого чекпоінта. На агентство, так само як і на нічний клуб, бувають різні місії, тому піздець.
Как такое возможно?
Що ж, вриваємося в гараж. Бля! Я живий. І ось ми знайшли нашу тачку, яку... Та живий я, нікуди не дівся. Тепер максимально швидко вертаємось до нашого агентства, поки нас не розстріляли як в сорок п'ятому. Ой. І ось так ми за п'ять хвилин підняли якихось п'ятдесят тисяч. По суті, із нічого. Переходимо до наступного способу. А наступний спосіб заробити це, як ви правильно догадались, ангар. Все дуже просто. Але я вам раджу купляти ангар на військовій базі, тому що там є багато військової техніки, яка допоможе вам для виконання місій. Але вони дорожчі, причому мощно дорожчі.
Да, это.
Мощно! Зараз я покажу вам, як заробляти на ньому. Сідаєте за iMac, і нам треба доставляти грузи. І ви, напевно, спитаєте, ну це ж те саме, що й офіс. Але є одна велика проблема. Це не офіс, по-перше. А по-друге, тут ви не вкладаєте в груз нічого. Тобто ви заробляєте чистими.
І за один груз ви будете отримувати по тридцять ка.
Чітко.
Ну що ж, приступимо. І ще, вам потрібно перевозити один тип груза для найбільшого прибутку, адже за двадцять п'ять одинакових грузів ви получите бонус двадцять п'ять відсотків, а за п'ятдесят ще бонус п'ятдесят відсотків. Тобто ви станете мільярдними мільярдерами мільярд... В общем, беремо груз, є два види, по воздуху, по землі, ми беремо, конечно, по воздуху, але майте на увазі, що по воздуху важче, адже там треба мати або гелікоптер з самонаводящимися ракетами, або якусь гідру. Адже той, що нам предлагають, досить таки не дуже, але нам зараз повезло і нам предложили дуже крутий вертольот з, прямо з військової бази. Звичайно ж, ми беремо його. І летимо до постановщиків помех.
Минус три. Уху!
І після неудачної бомбардировки цього от здання ми все ж таки, думаю, краще буде стріляти його з ракет. Летимо до наступного.
Это пиздец.
Ну, а поки я проходжу цю надскладну місію, е, не забудьте підписатись на канал і поставити лайк, адже мене це дуже мотивує, а вам не важко.
Гелікоптер, гелікоптер. Паракофер, паракофер.
Так, нам осталося ще зовсім трохи, і ми, і ми будемо... Big. Так, я робив тактичну перегруппировку войск, але тепер я в строю і можемо далі продовжувати е, уничтожати генератори помех. І тепер, розстрілявши всі ключові точки, летимо і забираємо наші хімвіщества. Да. І тепер, спустя мільярди років страждань, ми нарешті забрали груз, але нам ще їхати через всю карту. Взагалі, насправді, такі місії займають по десять-п'ятнадцять хвилин, просто нам, можна сказати, дуже не повезло з місією.
Гонщик нелегальный, едешь на всей скорости, профессиональный, нет тебе покорности. Гонщик нелегальный, едешь на всей скорости, профессиональный, нет тебе покорности.
Вау, нарешті я доїжджаю. Так, і ось ми довезли груз і отримали тридцять тисяч за двадцять хвилин гри. А насправді там воно вийде в два рази скоріше, адже нам дуже не повезло з місією. А тим більше, якщо ви будете перевозити груз по землі, то це буде дуже швидко. І переходимо до останнього на сьогодні істочника доходу. І останній на сьогодні спосіб заробітку в джі ті ей Online – це робота боса. І, як на мене, саме найкраще, яка тут є, це найомний убійця. Зараз дізнаєтесь чому. Значить, нам дається чотири цілі, щоб їх перетрапити. Однак я раджу вам купити якусь фігнюшку з самонаводящимися ракетами, адже без неї вам буде важко догнати і убити противників. Так що ми швидко їх ліквідовуємо і получаємо наші гроші. Сюди я не зміг залетіти, тому що тут вузький переулок. Успішно перебобошили всіх, тепер тікаємо отсюда куди подальше. І ще, чому я порадив вам проходити ці місії на вертольоті з самонаводящимися ракетами? Тому що, якщо так зараз ціль буде в машині, то вам буде дуже незручно виходити з гелікоптера і потім її розстрілювати. Багато комфортніше просто отак от її перебомбомкати.
Принципе, логично.
Але все ж таки на опресорі вам буде комфортніше проходити цю місію, адже ракети в Бузарта ну дуже косі.
Точно в цель! Да ты снайпер!
Мене зараз вб'ють, так що поховайте.
Гонщик нелегальный.
І ось ми отримали двадцять три тисячі, просто трохи політавши по карті. Але бувають ще й дні два ікс і три ікс, досить таки часто, де ви можете получати взагалі по сорок-шістдесят тисяч за таку просту роботу. Але з мінусів треба мати офіс. Ну, але, як я вже й казав, в преміум версії джі ті ей п'ять він дається за нуль доларів. Ну а на цьому у мене все. Надіюсь, тепер ви станете просто богами цієї гри і будете, е, літати перед всіма на опресорах, поки вони їздять на Жигулях. Так що, якщо то можете поставити лайк і підписатись.
Вам сподобалось це відео?
Вам не важко, а мене це ще більш замотивує робити для вас якісний контент. Всім дякую за перегляд, всім удачі, всім баю-бай!